Во Вифлеємі, весела новина.
Різдвяну шопку відкрили у Львові. У центрі міста встановили 8 дерев'яних фігур. Різдвяний вертеп розмістили традиційно біля входу в міську ратушу. Її автор – львівський скульптор Антон Лубій. Величезні двометрові фігури, вирізьблені з тополі та сосни, уособлюють Ісуса, Марію, Йосипа, трьох царів та пастухів. Розмір шопки дозволяє роздивитися інсталяцію не лише ззовні, а й зайти всередину. Відкрили різдвяний вертеп під супровід колядок у виконанні місцевого хору. Подивитися та відчути дух Різдва прийшли десятки львів'ян та гостей міста.
Що вона для мене символізує? Сім'ю в першу чергу. І я бажаю всім воїнам, щоб вони вернулися до своїх сімей і святкували найближчі свята, найближчі праздники вже наступного року вже в колі своїх сімей. Це дуже важливо. Ми на війні тільки говоримо про сім'ї.
Шопка символізує народження надії і віри в щось добре. І насправді нам зараз дуже бракує оцих світлих почуттів, нам дуже бракує світла, нам дуже бракує затишку, любові. І ми дуже сподіваємося, що ця шопка подарує львів'янам ці відчуття.
Шопка дуже красива, нагадує про те, що свято є, що Різдво обов'язково відбудеться, що чудо обов'язково станеться.